Щодо плану Зеленського давайте поговоримо. Зібрали трохи суб'єктивних думок Олега Шарпа, трохи інформації зі ЗМІ. Ну і пам'ятайте, що все, що ви чуєте, треба сприймати критично. Це лише припущення, це лише версії, може воно буде так, може воно буде не так, ну але поговорити можна. Зеленський представить Байдену прагматичний план перемоги вже у вересні у Нью-Йорку. В план перемоги України, кажуть, входить докладний список військових ресурсів. Також запит на дозвіл ударів вглиб Росії з використанням далекобійних західних ракет, також строки їх постачання та очікуваний вплив на полі бою. Про це 18 вересня поінформувало Kyodo News із посиланням на урядове джерело. План також нібито передбачає, що збільшення кількості атак на російську територію буде ефективним способом спричинити соціальні заворушення в країні. Від каналу «Самий сік». Ой, тут ми сумніваємося. Які там соціальні заворушення серед рабів? Ви що? Політичні кроки, передбачені планом, будуть містити пропозицію щодо якнайшвидшого вступу України в НАТО. Ну що ж, хороша пропозиція. І що цікаво, що цей план Зеленський хоче показати і Трампу теж. Трішки пізніше з ним запланована зустріч на полях Генасамблеї ООН, іначе і Камалі Харріс теж. Деякі джерела стверджують, що певний вклад у розробку того плану внесли британці. Так це чи ні, підтвердити наразі неможливо. Чи потрібен взагалі такий план? Безумовно. Це так, як тоді, коли банк видає кредит під конкретні цілі. На жаль, так просто, щоб Захід давав нам гроші і зброю, аж поки ми не вийдемо на кордони 91-го року, так воно, мабуть, уже не працює. По-перше, на Заході давно вже не так і вірять, що ми короткостроково, швидко зможемо відвоювати всі землі військовим шляхом. По-друге, інвестор повинен знати стратегічний задум, яким чином, якою зброєю, в які строки будуть досягнуті ті чи інші цілі. Це дозволить посадовцям на Заході пояснити своїм громадянам, навіщо давати гроші Україні. Емоції тут теж уже не працюють. Фермеру з Огайо, на податки якого йде допомога Україні, в принципі, не так вже там і критично, скільки там українців загинуло, скільки сирійців загинуло. Він просто хоче бачити конкретний результат використання своїх коштів. Уряд зобов'язаний йому давати звіт, хоч це все й цинічно звучить. Чи вчасно саме зараз надавати такий план? Скоріше ні. За місяць до виборів у США це недалекоглядно. Фінансування на цей рік вже є, один місяць очікування в цій довгій війні ніякої принципової ролі не зіграє. Але Володимир Олександрович у нас часто поспішає. Він поспішив із отим потужним самітом миру, який ще більше розділив прихильників та неприхильників України, поспішає і зараз. На сьогодні ж треба було просто дочекатися позитивного рішення щодо використання дальнобійної зброї. Воно точно має бути. Так вважає Олег Шарп.
З іншого боку, той факт, що Україні, мабуть, доведеться йти на якісь компроміси, теж виглядає очевидним. Але очевидно і те, що здавати Україну Захід не буде. Не для того вони вкладають в неї стільки коштів. Екзистенційна перемога над Путіним сьогодні потрібна всьому цивілізованому світу. Тим більше, що концепція помінялася. Як заявив у Києві Блінкен, мовляв, ескалація вже тепер не є для нас вирішальним фактором, а раніше завжди була. Ну і ще пару слів по загальній картині незадовго до цих важливих перемовин. Коли держсекретар Блінкен приїздив до Києва, то він уже бачив особисто той план ОПУ, тобто великих сюрпризів для Байдена там не буде. Окрім того, Блінкен під час того візиту зустрічався з представниками незалежних ЗМІ та громадянського суспільства. Наприклад, там був такий важкий для кварталівців персонаж, як журналіст Юрій Бутусов. І не лише він. Це болючий копняк під дупу Офісу президента Зеленського. Ще цікавий момент. Несподівано Катар заявив, що передасть ЗСУ 24 самохідних гаубиці «Панцергаубіца 2000» в рамках угоди з урядом Німеччини. Натомість від Берліну отримає партію нових машин. І це при тому, що Московія неодноразово називала Катар стратегічним і ключовим партнером Ерефії на Близькому Сході. Цікава зміна думок. І ще про настрої в американському політикумі. Команда Харріс у ключових штатах США розміщує рекламу з підтримкою України. Про це пише видання «Політіко». Пенсільванія, Мічиган, Вісконсін, де проживає значна кількість населення, яка має коріння з Польщі, України, Литви, інших країн Східної Європи. А тим часом віце-президент Трампа Венс заявив, що нинішня лінія розмежування між Ерефією і Україною стане демілітаризованою зоною, мовляв, Росія повинна отримати міжнародні гарантії того, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Які ж гарантії має отримати Україна? Трамп і Венс про це не говорять. Тим часом Борис Джонсон вимагає негайного прийняття України в НАТО. Так прямо і сказав. Джонсон, між іншим, чи не єдиний симпатик України, який має дружні стосунки з Трампом і зможе в якійсь мірі лобіювати інтереси Києва, якщо що. Від каналу «Самий сік». Важливий момент також, аби наш величний лідер на цих перемовинах з Байденом не почав говорити так, як вже ото поговорив з польським міністром МЗС Сікорським. Поляки там в себе написали, що мало не дійшло до сутички. З Байденом так точно не можна. Та й взагалі так ні з ким не можна. Цивілізований світ такого не сприймає. Ну, не впадаємо в скепсис, але й не впадаємо в ейфорію. Бережемо нервові клітини, допомагаємо ЗСУ, і хай все буде Україна.